Доброго дня, шановні підписники і гості каналу мого «Мій маленький садочок». Ну, сьогодні мова піде не про садочок. Я хочу зняти відео. Я дивився по Ютубу, там от, значить, ще така тема є в селах України — заготівка дров. І я ось туди подивився відео, там бензопилу ставляють на козлика, роблять стаціонарний, ну, скажімо, такий станочок для не, не товстих дров, як і гіллячки такі от. Ну, я спершу скептично віднісся, думаю, та це таке що. А потім, ви знаєте, все ж таки, думаю, та подивлюся, що воно, як воно. Зробив я й собі такий станочок. Ну і сьогодні попробував, просто ось такі гіллячки є. Ось сухостой, які, допустим, ну, пиляти це треба тільки вдвох, ось, щоб один пиляв, один держав. Ну і ви розумієте, що це дуже накладно, як кажуть. А коли людина сама, то як же його попиляєш? Це теж можна попиляти, але це не хорошо, бо рук недостатньо. А це ось такий станочок. Ось. Принцип роботи, я думаю, всі розуміють його. Ось о, оце газюлька, от. Коли от сюди дручок ложиш, він газує і пиляється, тільки наоборот зверху. Оце отак воно ось газує. Ну, щоб тирса не розліталася, ось то, як бачимо, стоїть мішок, труба. Тирса вона завжди у хазяйстві знадобиться. Ось. Ну і оце отака система. Якщо зараз получиться, я трошки положу телефон, ну і покажу хоч на двох дручках, щоб як воно що буде. Ось так зробимо. Ми отак от.
Ну, оце якось так. Вигідно тим людям, у яких, ну, як кажуть, здоров'я пилку тягати вже немає. А це так дві-три гайки відкрутив. Ось. Ось дві і ось одна. Ось. Пилку заніс, станок накрив і хай собі стоїть. От якось так. Воно ставиться елементарно все. Це робиться. Ну, добре. Оце така новинка. До побачення. Кому сподобалося, не забуваймо.